Не нашкодь – перше правило медицини. Якщо ви бачите непритомну людину, потрібно спокійно до неї підійти і запитати, чи з нею все в порядку. Якщо немає ніякої реакції, потрібно перевірити ознаки життя – дихання і пульс.
І вже таким чином пересвідчитись. Три прийоми, що це означає? Слухом ми чуємо, шкірою обличчя ми відчуваємо рух повітря, а очима ми дивимося на грудну клітину, чи піднімається і опускається вона. Грудну клітину, чи піднімається і опускається вона.
Якщо протягом десяти секунд ви почуєте хоч один видох, людина дихає самостійно, біля неї потрібно присісти на відстані витягнутої долоні і закинути її голову назад.
То якщо людина вам не відповіла, верхні дихальні шляхи вільні. Свідомості, да? Не дихає. У вас є чи вона жива, чи вже ні.
Це забезпечить кращий доступ кисню. Якщо ж постраждалий не подає ознак життя, йому потрібно негайно зробити масаж серця і штучне дихання.
Для людей без медичної освіти. На межі середньої третини і нижньої третини став. В будь-якому випадку, бачите, місце невелике, а не в бік і обидві ці бугри.
Для цього потрібно схрестити руки і посередині грудної клітини натискати з частотою нормального пульсу. Через кожні тридцять натискань потрібно робити двічі штучне дихання.
Оці дві точечки стають над цими двома, і зусилля з'єднається. Далі, ручка має стояти таким чином, щоб пальці були вперед і ще й догори.
Таку реанімацію потрібно проводити до прибуття лікарів. Не бійтеся, якщо зламаєте ребро чи почуєте дивні звуки. Якщо вам вдалося запустити серце і людина почала дихати самостійно, її потрібно перевернути набік.
Він вже в мене стабільно, низ стабільний, він не впаде назад, не впаде на живіт.
Якщо потерпілого ви знайшли лежачим на животі, його спочатку потрібно перевернути, але так, щоб і голова, і тулуб переверталися одночасно і не рухалися шийні хребці.
До такого, то якщо я так, отак от ручку взяти, як ми брали в перший раз, задню. Ну, тобто ми кажемо передню.
Найголовніше у екстреній ситуації не розгубитися. Медики наголошують на тому, що телефонуючи на швидку, потрібно чітко і спокійно пояснити, що сталося і де ви знаходитесь.
Вкусила собака, нема такого. Це навіть якщо вона свідомості, ви маєте побачити і заслуговує на пам'ять.
Якщо ви реанімуєте потерпілого і не можете зробити це самі, потрібно попросити когось іншого, але так само конкретно і впевнено.
Ну, вже ж не кажіть такі. Незалежно від того. тридцять, ну, навіть я не завжди люблю. У вас телефон є? Допомогу мені можете надати? Викличте через сто три швидку, скажіть, людина, дорослий чоловік, без свідомості, але дихає, серце б'ється.
Ці навчання провели на прохання самих журналістів, однак працівники центру наголошують, якщо будуть бажаючі надавати екстрену медичну допомогу, вчитимуть регулярно.
Зробили так звану, я трошечки поспішаю, але зверху. І після того.
Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».